Всё, пошел эфир. Сейчас мы по-другому сделаем.
Нема зрителів, да?
Ось я тобі тут чат відкрию.
Ага. Що чату нема ще.
Уже два зрителя есть. Ну, там картинка нормально. О, уже 15 зрителей.
Не пойму, що немає.
А.
Ага, є, вже є. Так, вітаю, привіт, привіт. А ну пишіть, що там із звуком, зображенням, чи все є. Вітаю, вітаю, привіт, привіт, привіт. Ага, звук чітко, а зображення? Ага, плюсик. <clears throat> Значить, все норм. Ну що, друзі, вітаю вас на прямому ефірі. Не судіть строго, перший раз виходжу в прямий ефір, так що якщо щось не так, то звиняйте. Ну, в общем, тема, яка у нас стріму. Це в нас буде новорічний розіграш призів від компанії МТЗ ОК. Це в нас за перше місце буде сідушечка на трактор. Ага, покажи сам. Під йолочкою, так. Да. Друге місце це в нас буде додаткова сідуха в МТЗ. Ну і третє місце ось така от акустична система. Ну і до кожного подарунку додається ще такий подарунковий набір. Ось все перед вами: рюмочки, чашечка, сірнички, ручечки, календарик, пакетики. Ну, в общем, це все поїде з кожним із подарунків. Ого, вибачайте, не встигаю читати. Вітаю, вітаю. Добре. Доброго вечора, все працює.
Гарні подарунки. О, Вадим Миколайович. Привіт, Вадим Миколайович. Ти там тушонки, верні, ви вже там тушоночки багато наробили. Давайте вже висилайте, бо вже я скоро буду казати не Вадим Миколайович, а просто Вадік. <laughs> Жартую.
За підписки скажи.
Так, друзі, поки є час,
І є глядачі 50 чоловік.
є достатньо вже глядачів, хочу напомнити, трохи я провтикав у відео з анонсом розіграша. Не сказав, щоб у всіх були відкриті підписки. Так що, поки є время, повідкривайте, будь ласка.
Давай я покажу, як на комп'ютері.
Ага, зараз ось.
Та це я показую. Це ти, твій телефон не нужен.
Ага. Поняв. Зараз Саня он покаже вам, син, як це зробити. То що, ну, буде тоді неприємно, коли випаде там приз, а підписки будуть закриті або відсутні.
Так, якщо з комп'ютера заходите в YouTube, тут ось вибираєте налаштування настройки, конфіденційність або конфіденціальність. І ось підписки. Не показувати інформацію о моїх підписках. У вас буде, якщо буде галочка включена, значить, підписки скриті. Треба її виключити, і тоді програма буде бачити ваші підписки. Тепер покажу. Давай на телефоні покажу як. На телефоні. Заходите в YouTube, натискаєте на ваш профіль, потім тут натискаєте "Перейти на канал", і тут буде налаштування, кнопка налаштування. Натискаєте. І ось не показувати інформацію о моїх каналах. От, якщо буде включено, треба ползунок виключити. І тоді програма буде бачити ваші підписки.
Чат. О, побіг. Ага. У мене в новому каналі відкриті, а не показує. Ну, не знаю, Валік. Бог його знає.
Що ще добавлю ссылку. Тут розказується, як відкривати.
Ага, ось у вас показалася ссылка, де можна подивитися, як відкрити ваші підписки, щоб вони були доступні. Во. Скільки там у нас, Сань, коментарів? 600.
Коментарі.
625 кому.
Іван, добрий вечір, добрий вечір вам. А іде час сам чи щось мені кажеться, трошки засахарився. А ні, йде, все нормально.
Та ні, не
<laughs> Як не виграю, то вам м'яса тушонки не буде. <laughs> Я поняв, Вадим Миколайович. <laughs> Добрий вечір, добрий, добрий вечір всім. Ага. Подивився, скільки там коментарів.
625.
Ну, 625 коментарів у нас виходить. Ну, <laughs> і що я там? Якби можна було обирати по самому прикольному коментарю, то я б обрав там. Чоловік написав, <laughs> ну я сміявся довго. Дядя Юра, хочу. Треба виграш, бо скоро посівна, а в тракторі немає сідушки. Сидимо на бутилках. <laughs> Такий коментар був. Так, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Привіт, Сарічанки, привіт. До речі, такий самий був розіграш ось недавно проводив Женя, просто фермер з Донеччини. Такі самі призи були від МТЗОК. І, ну, якщо і навіть тут не пощастить виграти, то ще буде розіграш після Нового року. Теж такі ж самі призи від МТЗОК на каналі «Молодий фермер». Андрюха, мені кажеться. Вітаю, вітаю, вітаю. Всім мирного неба. Взаємно. <laughs> Фермер кулак, давай тушонку. <laughs> Ну, це ти, Вадік, попав. Це сього друга рідного ще немає, Мельниченка. А може десь сидить у кущах. О, Васильович, привіт. Привіт, друже. Васильович, подивися, подиви подписки, чи відкриті, чи закриті.
Давай ще раз покажу, поки багато глядачів, щоб було точно у всіх відкрито.
Ага. Так, ну давайте, да, ще раз синок покаже, як відкривати підписки, щоб вони були доступні.
Це свій телефон мені не треба, можеш читати. Так, якщо ви сидите з комп'ютера, заходите в YouTube, тут зліва настройки.
Бажаю здоров'я, Євген Комаренко. Дякую вам також.
Потім конфіденціальність або конфіденційність на українській мові
Ой, насчет Руслана ЮМС ТВ, я теж, я не знаю, де він пропав.
і підписки. Підожди, дай я розкажу.
І отут, де підписки, буде не показувати інформацію о моїх підписках. Оце должно бути виключено. Якщо воно буде у вас отак включено, у вас програма просто покаже, що у вас скриті підписки. Оцей ползунок виключаємо. Так, тепер покажу з телефона. Ось ваш YouTube, допустимо. Натискаєте ось тут на своє зображення аккаунта. Потім отут натискаєте "Перейти на канал", перейти на канал. Потім отут ось налаштування, оця піпеточка нажимаєте. І не показувати інформацію о моїх підписках должно бути виключене. Отак, як у мене. Отак воно включено. Надо виключити.
Ага, друзі, за Руслан ЮМС ТВ. Я навіть і не знаю. Ну, він доволі далеченько від мене живе. Несколько раз я питався йому позвонити, ну телефон не то, що там не відповідає, гудки йдуть, а ну просто він якби виключений апарат. Не знаю. Може, хто з глядачів знає, блогерів, то напишіть.
Ще 5 минут, щоб перевірили підписку.
Фермер Кулак. Де він? А, да він обідився, м'ясо їсть. Та якби ж так. Якби ж так. Тут нічого серйозного. Андрій Мельник, привіт, привіт. Доброго вечора, доброго. Поздоровляю всіх з наступаючими новорічними святами. Всім головне миру, міцного здоров'я, а все остальне буде. Все остальне наладиться. Так, так. У нас 69 глядачів, да?
71.
А, майже 69. Ну, ще хвилин п'яток, та й будемо розпочинати. Бо в нас зараз таке время, що <laughs> в будь-який час можуть вимкнути світло.
Да.
Та й буде нам тоді розіграш.
Роман Одринський. Привіт, Рома, привіт. Денис Гаркуша. Юра, привіт. Як обіцяв, випив за те,
За все.
за все, що написано на рюмочках. <laughs> Та правильно, а чого його. Дядченко Максим. MicroFarmer з прийдешніми святами. Дякую, дякую вам, вас теж святами. Щоб все пройшло <clears throat> благополучно. Добрий вечір, добрий. З Переяслава. Привіт. Вітаю, вітаю вас. Ага, кум ось написав. Здравствуйте, кума, я вже тут, починайте. <laughs> Та щас, кум, вже. Трошки.
Підписки провірив свої.
Пишите там підписки, перевірив свої чи ні.
Та й взагалі хай всі напишуть плюсик в кого.
Да. І <clears throat> хто перевірив, хто відкрив, ставте плюсики. Ага, Сережка Жуков, привіт. Сьогодні відключень не буде. Ага, поняв. Значить, не будемо переживати.
Да, хай всі пишуть плюсик за підписки, щоб ми знали, що. Щоб хоча б всі, хто на ефірі, щоб у всіх були підписки відкриті.
Ага. Да. Хоча б ті, да, хто присутній на ефірі, то повідкривайте, будь ласка. Ага, пішли плюсики. О, це вже добре. Ого, аж 4 плюсика.
Ну, бач, даже Віталій відкрив, а я сьогодні дивився, у нього були скриті підписки.
Ну, бачите.
Підписки ваші взагалі, щоб YouTube показував, на кого ви підписані.
На кого підписки? Ну, на мій канал підписка, щоб була, і щоб вона була відкриті всі підписки, щоб можна було бачити, на які канали ви підписані.
Та ну, в принципі, я думаю, можна починати. Всі ставлять плюси.
Ну, да. Ну, по крайній мірі, що ті, що присутні, плюсики поставили. Ну що, друзі, не будемо тоді затягувати.
Затягувати відео. Призи чудові. Ще раз я ж кажу, дякую магазину МТЗОК за можливість провести такий розіграш. Ну, я, звісно, перший раз, я ж кажу, хвилювався, з самого утра в мене вже коліна тряслися. І потіть почав. Вадік пише, ось, гляньте, в мене вони відкриті, а не показує на мене.
На сімейному бар на там відкриті, я дивився.
Ага, да. А, відкриті, відкриті, Вадік. Плюс, плюс, плюс.
Ну, поки можеш телефон ложить і.
Ага. Ну, в общем, все, друзья, починаємо. Фух. <laughs> Так, значить, що? Оце, да, нажимаємо. Потім оце, да.
Да.
Так, тепер правою кнопочкою, да?
Да.
Ссылка вставить.
Да.
Пяу.
І старт.
Так, це ліво.
Да, старт.
Чи не треба оце тут нічого?
Не, на старт нажми.
Да, тільки
Ага. Ну, поїхали, друзі. Удачі всім.
Сидушка, скажи перше.
Ага, перше місце в нас буде сідушка основна в трактор. Ну, не перше місце, а перший переможець. Тут місць немає. Копіруємо коментарі. Програма Ліза On Air. Опа!
Есть. Далі.
Так, перший переможець у нас є. Чудові призи, беру участь. Поздоровляю.
Яна Бабчук.
Підписка є. Коментар є. Все. Поздоровляю, я ж кажу.
Так, все.
Яна Бабчук. Ну, так, наверное.
Да, наверное, да.
Так, тепер розігруємо додаткову сідушку. Поїхали.
Старт.
Поїхали.
Три телефона. Ноутбук. Тут все прям.
<laughs> Та все серйозно. Група підтримки. Пау. Єсть. Микола Ясний. Чудові подарунки усіх з прийдешніми святами. Поздоровляю, Микола, ви виграли додаткову сідушку. Ваш МТЗ. Якщо нема у вас МТЗ, ну, комусь подаруєте. <laughs> Так, ну і останній у нас лот, як кажуть, це у нас магнітолка і колоночки овальні. Ваш трактор. Та ну, не обов'язково в трактор. Куди завгодно можете поставити. Так, поїхали.
Пау. Николай Он. Юра, привет, подарки огонь, всем мира, добра. Підписочка есть, коментар есть. Все по феншую. Так, до вас їде магнітола, колоночки. Ну і кожному переможцю отакий ось наборчик подарунковий. Всіх вітаю. Я ж кажу, хто не виграв, ще є можливість у вас участвувати в даному розіграші, такому ж зеркальному на каналі «Молодий фермер» в Андрія. Він сказав, що проведе його після Нового року, ну, дату не уточняв ще. Так що, ну, такі діла. <clears throat> Так, Сань, а що по поводу даних переможців?
Ну, каже, на всі переможці, то хай пишуть на Viber.
Ага, хто переміг, всі переможці, напишіть мені, будь ласка, на Viber телефон 097 707 85 39 свої, ну, адресу, куди висилати ваші призи.
Ну і
Скажіть, що номер буде в описі під відео.
номер телефону.
А, номер телефона ще залишу в описі під відео з розіграшем.
Ну, там можете бажати на коментарі відповідати. Розіграш проведено.
Так, ну, друзі, як зміг, так і провів. Все чесно, все прозоро, без кумовства. Та ну як ти його тут <laughs> зробиш?
Да, якби і хотів би не
Ну ніяк. Да, якби й хотів би, не зробив. Ну, це хороша дуже програма, тут не треба, скажімо так, вручну там шукати, клацати чи відкриті підписки, тоді шукати, чи підписаний на даний канал, тут сразу раз, і бачите, максимально просто показує, чи є підписка, чи немає, коментар, все.
вручну перевіряти.
Так. Привіт, аграрій, вітаю, вітаю, вітаю переможців, всім мира, добра, взаємно. Привіт, дуже вітаю тебе, сім'ю, з наступаючим Новим роком. Дякую, Вова.
Хто переміг? Ну, буде відео, хто ви не встигли, мабуть, да?
Ну, відео буде видно.
У відео будуть і переможці, ну і весь розіграш буде на каналі. Дякую, дякую. Все, Юрій Миколайович, м'яса немає. Та ну я знаю, ви ж там, Вадим Миколайович, там ніяких прав не маєте. Ви тут живете в приймах. Яке там може бути м'ясо? То я не знаю, колись раз там мать украв банку та прислав, а тоді мать по шиї від Маринки получив, і все, нема тепер, звісно, м'яса. Дякую за розіграш. <clears throat> Моя сестра виграла. Ура! Вітаю, вітаю вашу сестру, Влад. Ага, Яна Бабчик. Да.
Ну, да.
Вона вам напише. Ну, обов'язково, обов'язково, звісно. Я ж кажу, що номер телефона я і сказав, і буде в описі під відео. На Viber пишіть свої координати. І я думаю, завтра ваші призи будуть відправлені.
Ну, да. Як
А, кум пише, підтверджую, без кумівства. Відписка. <laughs> Дякую, дякую, куме. <laughs> Бачите, от доказательство, що все прозоро. <laughs> Кум не виграв. Так, згоден, відписка. Дякую, Вадим Миколаївич, дякую. О, Олександр Луценко зайшов. Вітаю. І вас, Олександр, вітаю з новорічними праздниками. Процвітання вашій фірмі. <laughs> Рома теж підтверджує, кума мікрофермера, відписка. Дякую, Рома, дякую. Та щас ті, що й підписані давно підписуються.
О, все, Яна тут.
О, Яна, Яна, поздравляю вас з гарним призом. Завтра будемо відправляти. Пишіть, значить, на Viber координати. Я виграла сідушки. Молодець, молодець.
Тільки одну, <laughs> не обидві.
А, <laughs> ну да, одну, одну, не сідушки, а одну.
Ну, все, в принципі, скажи, що відео буде на каналі з розіграшу.
Ну, да, в принципі, я ж кажу, всіх ще раз вітаю переможців. Всіх вас вітаю з наступаючими новорічними святами. Всім миру, міцного здоров'я, сімейного благополуччя і всього найкращого вам.
А, і скажи, що якщо хтось не відвітає з переможців, то буде перерозіграш.
Да, якщо на якусь позицію переможець не вийде на зв'язок, то, ну, будемо перерозігрувати тоді, ну а що робити. Ну, я думаю, всі вийдуть.
А якщо не вийдуть, не знаю. Через неділю буде повтор.
Так що, друзі, все. На цьому буду заканчувати прямий ефір. Якщо щось не так, то я кажу, не судіть строго. Перший раз можна, думаю, вибачити. Все, всім пока.